Чи дізнаємося ми нового тренера збірної? Хто ж очолить національну команду і повезе її в Англію на стартовий матч відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири? Дивіться це відео, і за декілька хвилин, можливо, ви почуєте таке довгоочікуване прізвище коуча. Все завдяки штучному інтелекту. Чат-бот G P T на основі загальновідомих даних генерує тексти і відповідає на запитання користувачів. Тепер чат-бот доступний і в Україні. Ми вирішили зробити для вас п'ять історій про український футбол за версією штучного інтелекту. Запити підбирали максимально чудернацькі, тож не сприймайте серйозно, а просто давайте отримаємо задоволення від нової сучасної функції. Якщо ви теж любите український футбол, вмієте не тільки жартувати, а ще й аналізувати, то обов'язково долучайтеся до крутої акції від наших партнерів компанії Паріматч. Заряджайте на улюблений вид спорту, деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Перший наш запит про український топ-клуб. Зараз «Динамо» перебудовується і шукає нові варіанти на ключових позиціях. Взимку «Динамо» втратило лідерів Циганкова і Забарного. Відтак про великі досягнення зараз не йдеться. Але олдові фани киян ще пам'ятають, скажімо, півфінал Ліги чемпіонів дев'яносто дев'ятого. Ми вирішили трохи повернутися в ті часи і помріяти завдяки чат-боту. Поставили просте запитання, в якому році «Динамо» виграє Лігу чемпіонів? І тут наш штучно-інтелектуальний друг завагався.
«Динамо» Київ є однією з провідних футбольних команд в Україні та в минулому має успішні виступи в європейських турнірах. Проте точний рік, коли вони можуть виграти Лігу чемпіонів, неможливо передбачити.
Ну добре, коли виграють G P T нам не сказав, а от чи зможе «Динамо» повторити найбільше досягнення півфінал, ось тут наш друг був трошки оптимістичнішим.
«Динамо» Київ – це дуже досвідчена та талановита команда з багатою історією успіхів у футболі. Вони вже досягали півфіналу Ліги чемпіонів в минулому та демонструють високий рівень гри у національних і міжнародних змаганнях. Проте визначальним фактором для досягнення успіхів у Лізі чемпіонів є сильна гра, командна згуртованість, якісна підготовка та досвід. Отже, можливість «Динамо» Київ знову зіграти в півфіналі Ліги чемпіонів залежить від багатьох факторів: форма команди, склад суперників, травми та доля. З точки зору можливостей це абсолютно реально, але насправді все залежить від багатьох непередбачуваних обставин.
В продовженні теми «Динамо». У своєму нещодавньому інтерв'ю екс-наставник киян Олексій Михайличенко розповів про свої стосунки з Жерсоном Родрігесом. Ви ж пам'ятаєте цього скандального форварда, який запам'ятався ударами по пляшкам, порушеннями режиму і, звичайно ж, скандалом на лавці із Михайличенком.
Ми запитали у чат-бота, що саме Жерсон тоді викрикував у бік головного тренера «Динамо». За версією G P T, Родрігес грав не за киян, а за Олександрію. Історія відбулася на два роки пізніше. Плюс головного тренера киян звали не Олексій, а Володимир.
Я знаю про ситуацію, про яку ви говорите. Під час матчу сімнадцятого туру української прем'єр-ліги між Ф К «Шахтар» та Ф К «Олександрія» у лютому дві тисячі двадцять першого року гравець Олександрії Жерсон Родрігес відбивав пенальті, який він не зміг реалізувати. Після цього він зайшов на лавку запасних і кричав на головного тренера своєї команди Володимира Михайличенка. На відео, яке з'явилося в інтернеті, можна почути, як Родрігес голосно кричить на Михайличенка: «Це твоя вина! Це твоя вина!» Після матчу Родрігес вибачився перед Михайличенком та іншими членами команди за свою поведінку, але він був оштрафований клубом за порушення дисципліни та зобов'язаний сплатити штраф.
Коли Кукурелья почне пасувати на Мудрика? Питання, яке з'їдало усе фанатське ком'юніті Челсі після матчу А П Л із Вестгемом. Іспанський лівий захисник систематично пасував у центр або назад, фактично ігноруючи забігання Мудрика. У Твіттері фани Челсі створили купу постів на цю тему. Схоже, тиск спрацював, і в наступному матчі на лівому фланзі захисту з'явився Чілвел. Але це точно не кінець історії. Кукурелью придбали в Брайтона за шістдесят два мільйони фунтів. Відтак доведеться зігратися. Ми запитали у G P T, коли вже нарешті Кукурелья почне віддавати передачі на Мудрика. Точної дати не отримали, але у чат-бота є свої фундаментальні версії ось такого непорозуміння між Кукурелью та Михайлом.
Перше. Різні стилі гри. Кожен гравець має свій власний стиль, тому можливо, що Кукурелья та Мудрик просто мають різний стиль гри та не можуть добре співпрацювати на полі. Друге. Неправильна тактика. В деяких випадках тренер може давати гравцям невірні інструкції щодо тактики, наприклад, налаштованість на індивідуальну гру замість командної взаємодії. Третє. Проблема в команді. Можливо, що між Кукурелією та Мудриком є особисті проблеми або непорозуміння, які ускладнюють їх взаємодію на полі.
Днями Андрія Павелка відсторонили від керівництва Української асоціації футболу до сімнадцятого березня цього року. Причина такого рішення точно не стосується особистої залученості Андрія Васильовича у наданні гуманітарної допомоги. Упродовж року війни ми побачили десятки фотографій у Фейсбуці Павелка з коробками гуманітарного призначення. Тож питання до чат-боту сформувалось просте: скільки коробок за одну годину може завантажити Андрій Павелко?
Якщо Андрій Павелко допомагав у завантаженні гуманітарної допомоги, то він міг набути досвіду в роботи з вантажним транспортом та мати ідею про те, як ефективно та швидко завантажувати коробки.
Однак точна кількість коробок, які Андрій Павелко може завантажити за годину, все ще залежить від різних факторів. Проте, якщо він має досвід у роботі з вантажним транспортом та гарно знає процес завантаження, то, ймовірно, він може бути досить ефективним у своїй роботі.
Станом на дев'ятнадцяте лютого збірна України досі не має головного тренера. Хто буде коучем національної команди на матчі з Англією? Ось наше фінальне запитання до чат-бота.
Наразі на посаді головного тренера команда перебуває під опікою інтерім тренера Андрія Шевченка-молодшого. Проте зазвичай Федерація футболу України розглядає кілька кандидатів та проводить відповідний відбір.
Одне конкретне прізвище ми так і не отримали, але маємо варіанти, які вас точно здивують.
В пресі з'явилися імена різних можливих кандидатів, серед яких можна згадати Сергія Реброва, Мірчу Луческу, Андрія Ярмоленка, Андрія Вороніна, Валерія Газаєва, Мар'яна Шведа.
Якщо тобі сподобався ось такий формат, обов'язково підтримай його лайком і напиши у коментах, яка відповідь чат-бота була найсмішнішою.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.